Скажіть, будь ласка, чому довіра до українських медіа дедалі нижчою стає з кожним кожним днем?
Знаєте, мені дуже, звичайно, хочеться прокоментувати ось ці думки слухачів, людей на вулиці. Очевидно, що ви їх писали в центрі міста, і це місто зветься Київ. А, і, ну, але це добре, тому що в нас вже дуже багато свідомих людей, які розуміють, що відбувається насправді. Це означає, що там останні роки мого життя, бодай, минули не, не марно, тому що ми намагалися донести до людей інформацію про цю проблему, яку ми називаємо джинсою, замовлення матеріалів ЗМІ і висвітлення, зокрема політиків, тільки за так звані проплачені пакети, проплачені штабами політичних сил, після чого подається синхрон гарний політика, і далі нічого за тим не відбувається. Але треба тут відмітити, що з цим є проблема, тому що таких людей, обізнаних, як на Хрещатику, десь, наприклад, на Волині, або там на Житомирщині, або на Луганщині, ви знайдете значно менше, навіть якщо це будуть і районні центри. І саме ці люди складають понад сімдесят відсотків українських виборців. І саме вони будуть робити вибір за тією інформацією, яку вони бачать сьогодні на телеканалах.
Навпаки кажуть, це ж показали в телевізорі, значить це правда.
Абсолютно. А телевізор показує так, як вчив Микола Янович Азаров, як я зрозуміла, знову-таки із вашого синхрону, да, що треба показувати, що дороги ремонтуються і лікарні відкриваються. От саме це в контексті Азарова і показують.
Скажіть, будь ласка, які от останні дані моніторингів ЗМІ?
Стосовно моніторингів, ви знаєте, що в нас зараз триває такий досить цікавий процес. Взагалі вперше телеканали пішли на таку співпрацю з громадськими організаціями, сказали, що вони готові забезпечувати рівний доступ всіх політичних сил до засобів масової інформації. Ну, спочатку були певні думки, що, напевно, всі проплатили, так, всі пакети вже купили. Але, відверто кажучи, за останній тиждень ми побачили певні зміни в ефірі певних телеканалів.
Угу.
Тобто в нас, як завжди, на лідерських позиціях п'ятий канал, але там завжди було дотримання стандартів, але і Інтер, і Україна, вони все ж таки покращили свої показники, і висвітлення стало більш збалансованим. Чому це відбувається? Ну, очевидно, сьогодні власники телеканалів розуміють прекрасно, що вибори мають бути визнані легітимними. Це дуже принципово важливо. І сьогодні ж ви знаєте, що прозвучала заява від пані Ештон і від пана Фюле про те, що у разі, якщо не буде забезпечено цього рівного доступу, то вибори фактично не будуть визнані легітимними, тому що це сьогодні дуже турбує Європейський Союз. Тому я думаю, що якісь просування станом на зараз можливі, позитивні.
Пані Сюмар, все-таки хто ж винен? Журналісти, редактори, самі власники ЗМІ, на вашу думку?
Я пам'ятаю ще той період, коли джинса тільки почала з'являтися. Оце коли починали розбещувати політики. А І починали з журналістів, справді. Тобто я пам'ятаю ці парламентські, парламентських прес-секретарів, які підходили до парламентських кореспондентів з мікрофоном і казали: слухайте, а запишіть нашого шефа, а ми вам двісті доларів туди, так? От, от такі розцінки були справді. І от синхрон в ефірі телеканалу саме від цього політика от коштував саме стільки. А далі так система сподобалася, да, що от е, пішло вже на рівень редакторів. От редактор має вирішити, кого записати, бо це справді повноваження редактора. А далі все це е, топ-менеджерам це сподобалося, тому що це тоді вже цілий, так би мовити, проект, да, він, він, він коштує значно дорожче. Ну і очевидно, що в результаті і власникам, ну, так само, очевидно, десь прийшлося до душі, тому що це дуже тепер серйозна частина бюджету телеканалу, наприклад, чи будь-якого друкованого видання джинса. Тому що е, я би навіть сказала, що половина грошей йде станом на зараз е, через офіційну рекламу, а п'ятдесят відсотків це гроші фактично тіньові, це оті чемоданчики, з яких ніхто не, не платить податки. От, і чомусь це не цікавить прокуратуру і інші правоохоронні органи, да, тому що це корупція, да, це не що інше, як корупція. І станом на зараз ця система працює вже як тотальна, тому що вже зараз журналіст не може сказати, що ні, я буду писати того, кого я вважаю за потрібне писати. Тому що він знає, що він просто втратить роботу. І Наталя Соколенко – це яскравий приклад на ес те бе. Це людина, дуже відома журналістка, дуже фахова журналістка, яка просто сказала, що я вже не можу, тому що йдуть одні джинсові сюжети, а на нормальні сюжети, які роблять нормальні якісні журналісти, просто не вистачає часу в новинах, бо треба відпрацювати всі ті пакети.
Але ми маємо пам'ятати про те, що журналістам в регіонах часто працювати набагато небезпечніше і набагато складніше, оскільки вони часто залякані, працюють у справді гірших умовах, ніж їхні столичні колеги. Пані Вікторія, скажіть, будь ласка, а яким чином, чому саме така страшна ситуація в українських регіонах, чому газети перетворюються на фактично прес-служби політичних партій і просувають їх політичну лінію?
Ну, я можу сказати, знаєте, такі глибокі корені цілої проблеми – це монополізований медіаринок. Він або монополізований державою, бо в нас є державні комунальні ЗМІ, які точно так само конкурують взагалі на ринку реклами. І в нас є е, власники. А хто є тими власниками? Хіба в нас працюють е, якісь там серйозні іноземні інвестори, наприклад, або взагалі люди, які би мали той медіабізнес, і він для них був медіабізнесом. Таких видань є декілька, вони справді лишаються якісними. Це там, наприклад, «Дзеркало тижня», «Українська правда», яку читають сьогодні, до речі, всі політики. Вони точно не читають отих от газет, да, які е, самі ж видають. А от кожен регіональний керівник, він хоче мати свою газету. Це так обов'язково. Та? В нас же владельці заводів, газет, пароходів. Це, тобто, обов'язковий компонент. Газету треба, якщо ти серйозний чоловік, мусиш мати газету. Да? От, а ну, керівник не, не може бути несерйозним. От, і зважаючи на це, вибору практично немає. Або ти служиш е, власнику, який є у владі, а це означає, що ти фактично служиш владі, або в тебе немає вибору. Ти не можеш створити справді незалежне медіа, і на цьому ринку ти не можеш заробити. От поки журналіст не має куди піти, він буде працювати в дуже поганих умовах. І до тих пір тиск в регіонах, знаєте, ну всі ж беруть приклад, якщо царю можна і його охоронцям можна, то чого цьому наміснику царя десь на містах теж не можна. Ну і стає можна, і тому і б'ють частіше, і тиск більш серйозніший відчувається.
І пані Сюмар зараз тиснуть лише на ті ві ай?
Ви знаєте, взагалі механізми тиску закладені дуже серйозні. От, і через ту ж Нацраду, яка може два попередження винести і забрати ліцензію, і дуже багато механізмів, таких як дійсно як податкова, санепідемстанція.
Ого.
Нагадайте, да? Тобто я пригадую часи Кучми, коли нам ем, закривали київські відомості, тому що якийсь санепідеміолог побачив якусь крису, даруйте мені, в коридорах київських відомостей, які належали тоді опозиційному Бродському. А тепер у нас е, хтось поскаржився, що харківські телеканали, які мали стосунок до Авакова, е, значить, комусь там сигнал їхній щось там в голові не так робив, от, і, і, і відповідно за це закрили харківські телеканали, які подавали альтернативну точку зору. Тому механізмів дуже багато. ті ві ай, звісно, це надзвичайно яскравий приклад. І, звісно, такий приклад дуже показовий, як це працює. Да? От що можна взяти силовий інструмент і можна виробити з ефіру альтернативну точку зору, досить збалансоване медіа, досить професійне медіа. Але насправді таких механізмів багато, і це проблема всієї держави.
За наявності такої великої кількості механізмів, мабуть, логічно буде говорити про те, що політичні якісь проекти журналістські намагаються перевести в трохи іншу площину, яку регулювати складніше. Так можна згадати, наприклад, класний проект Мустафи Найєма, Віктор Янукович сто днів і Віктор Янукович два роки умовно. Або більш свіжий приклад, наприклад, Кампус три нуль, коли е, провідних українських політиків, лідерів політичних сил запрошують в студію, спочатку в інтернет-форматі, зараз це вже транслюють на телеканалі одному з українських.
Угу.
Е, уже в студії побували там Сергій Тігіпко, Віталій Кличко, Микола Томенко. Вони не мають можливості підготуватися до тих запитань, тобто вони не, тому що запитання задаються в процесі ефіру, гостями в студії, з Твіттера, з Фейсбука. Класний проект. Як ви оцінюєте це в інтернеті? Це має якесь майбутнє?
Колись був радянський фільм «Москва сльозам не вірить», коли герой говорив, що от скоро нічого не буде, театру не буде, там буде тільки одне телебачення. Зараз ми кажемо, буде тільки один інтернет. Ні, ну звісно, інтернет – це дуже серйозно.
І е, інтернет е, для молоді особливо, е, це справді те джерело альтернативної інформації. Але нам дуже важливо сьогодні втримати професійну журналістику. Тому що в інтернеті ви можете е, опинитися в тій ситуації, якщо нікому, нікому буде продукувати контент якісний, робити фахові, перевірені, збалансовані новини. Якщо не буде журналістів, які будуть це робити, то в інтернеті ви будете читати про котиків і ставити лайки на квіточки, правда? От, і на гарні фото. І е, в цьому проблема. А професійних журналістів лишається все менше і менше. І інтернет сьогодні, на жаль, не є е, місцем заробляння грошей. ЗМІ повинні заробляти, це теж ринок. Нам треба зберегти цю професію, нам треба зберегти ринок і зберегти це як бізнес. Якщо в інтернеті з'являться гроші, тоді в нас буде значно більше шансів.